Слава нашому Богові за даровану милість, за благословіння Його, за охорону і за те, що Господь міг так чудно зробити, щоб ми могли зібратися сьогодні у ніг Його, щоб почути те, що Господь хоче говорити до нас. Я зачитаю перше послання апостола Івана, 5 розділ, 11, 12 і 13 вірш. Перше соборне послання апостола Івана 5, 11, 13. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Слава Богу, сідайте. Велика Божа милість, чи не так, брати і сестри? Ми змогли зранку проснутись, одітись всі гарні. Бог благословив нашу дорогу сюди, до Дома Божого, Дома молитви, для того, щоб ми могли прийти всі разом пред Боже лице. І кожен прийшов зі своїми переживаннями, у когось, може, труднощі є, у когось є і радість у серці, хтось має від внутрішнього, від глибини серця подяку Богові. Хтось може тільки сказати, як я можу дякувати, у мене якісь переживання, якась біда або ще щось. Але все рівно приходить, і ми знаємо, ми розуміємо, що потрібно дякувати, чи нам добре, чи нам погано, або не дуже так весело. Але за все слава Господу, за те з рук Господніх. І за це йому подяка. Ми розуміємо, що якщо йому, він великий Бог, могутній, і за це йому хвала і подяка. Слава Господу, брати і сестри. Я зачитав це місце Писання, знаєте, я читаючи апостола Івана, мені так він подобається, тому що багато хто каже, що це є апостол, який апостол любові. Я розумію, що улюблений ученик Ісуса Христа біля нього був, на грудях свою голову схиляв. Він, можливо, були вони десь близько одного віку, і він так любив Ісуса Христа, що Ми бачимо, що оця любов від Ісуса передалася і апостолу Івану. І він в своїх післаннях, в Євангелії, і настільки він передає оцю Божу любов. І коли зачитав це місце Писання, каже, а це свідчення, що якщо ти маєш Ісуса Христа, Сина Божого, то ти є Його. А якщо ти не маєш Ісуса Христа, то ти не маєш вічне життя. Брати і сестри, оце, знаєте, оце конкретно. Да, да, ні, ні. Да, да, ні, ні. І коли читаємо трошки вище, що пише апостол Іван, <clears throat> а що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Хто говорить, пізнав я Його, але не додержує Його заповіді, той неправдомовець і не має в нім правди. Той, хто має, хто пізнав, хто є Господній, кого живе Господь Духом Святим в серці, хто не має, але з чогось ми пізнаємо, чи є Господь, чи нема. Своїми устами ми оправдаємося, своїми устами ми можемо і осудитись. І кожен раз, якщо я кажу, я знаю Господа, Господь живе в моєму серці. Апостол Іван пише не словами або язиком, не словами або язиком, а ділами і правдою. Коли Господь, брати, я, сестри, хотів би сьогодні, щоб ми пороздумували кожен над своїм життям. Якщо я маю Господа, якщо Господь живе в моєму серці, воно буде видно, чи не так? З мого серця йде доброта, йде благословіння. Якщо Господь живе в моєму серці Духом Святим, іде те, що воно приносить любі пахощі Богові нашому. І коли навколишні коло нас, рідні, близькі, чи в зібранні, чи на роботі, чи навіть якщо ми йдемо по місту, чи в магазин зайдемо, від нас іде щось таке, що люди світу цього не можуть зрозуміти. І коли вони з нами починають спілкуватись, вони кажуть, ти якийсь не такий. Що з тобою? Ти якийсь не такий. Ти не такий, як Якщо з світу, то ти не такий, як ми, скажуть вони. Щось у тебе є не то. І якщо від нас йде те благословіння, та благодать Божа, то наші слова йдуть на збудування, наші діла йдуть на радість. Наше спілкування, яке ми маємо з близькими чи з рідними, вони приносять благословіння, якщо Господь живе в нашому серці. Якщо не живе, а якщо не живе, то у нас немає життя вічного, у нас немає тоді Духа Святого, немає Господа, немає життя. Улюблені, треба задуматись. Треба задуматись над тим, тому що Господь скоро гряде. Він говорить через посудини свої, через Писання, через обставини, через те, що зараз стається у світі. Все говорить про те, що Господь скоро прийде. Не знаємо коли, не знає ніхто ні дня, ні години, ні року. Хоча багато хто бере це, щоб предсказувати, що от тоді-то тоді прийде Господь, але ніхто не знає. Це прийде внезапно. Брати і сестри, але нам треба бути готовим. Нам треба бути підготовленими. Треба, а як підготовити себе? Дуже простенько. Дуже простенько. Вникай в Писання і вникай в ближнього, рідного. Чи так пише Писання? Ви тут чи ще дома? Брати і сестри, будьте уважні. Писання пише: вникай в Писання і вникай в себе. Не в ближнього, не в інших, не в чоловіка, не в дружину, а в себе. Не в дітей, а в себе. Що говорить Писання в моєму серці? Є в моєму серці Господь, чи його нема? Улюблені, Господь скоро прийде. І нехай кожен із нас, він буде підготовлений. Підготовлений до того, щоб зустрітися з Ісусом. Це не просто, але у нас є орієнтир, у нас є компас, у нас є дзеркало, в яке ми можемо дивитись, в дзеркало, брати і сестри, в яке ми можемо дивитись і бачити себе. Не ближнього, а себе. Нехай Господь благословить кожного із нас, щоб ми могли розуміти, що хоче Господь від мене першого.
Від мене. Господи, а як я перед Твоїм лицем? Господи, а як я у Твоїх очах? Господи, а яка моя одежа у Твоїх очах? Як Ти дивишся, Господи? А як мені тут, Батько Небесний, поступити? А як мені тут сказати, все, Господи, як Ти скажеш? Як Ти хочеш, Батько Небесний, допоможи. Якщо ми бачимо в собі щось не так, якщо ми бачимо в собі, що в мене оце, що я вникаю в Писання і бачу плоди тіла, то Господь вірний і праведний у Слові Своєму, коли ми приходимо до Нього і просимо: Господи, допоможи, я визнаю, я бачу, допоможи, мені не вистачає сили, допоможи, щоб я міг направити своє серце, свої ноги, свої очі, руки, свої вуха до Голгофи. Спочатку до Голгофи. Щоб ми могли уявити, щоб ми могли зрозуміти ціну, яку була заплачена за кожного із нас. За мене заплачена, за тебе, любий брате, люба сестро, за нас була заплачена. І коли ми почнемо розуміти, що за мене була заплачена, Господи, дай оцінити мені, дай побачити мені оту ціну, оціну Голгофи, щоб ми могли жити надалі так, щоб ми були любими пахощами для нашого Господа. Улюблені, хто має Господа, хто має Ісуса Христа в своєму серці, той має життя, а якщо нема? Хоча пише третій, пише вже <clears throat> 13-й вірш. Оце вірою ми приймаємо. Якщо ми віримо, брати і сестри, ну це є не, це якщо би ми були як той розбійник на хресті. Це моя думка. Якщо вірю я, то от тільки от так, що я маю Ісуса Христа, то би було так, як розбійник на хресті. Він повірив і сказав Ісус, що сьогодні ти будеш зі мною в раю. Але ми ще йдемо по цій земній дорозі. І наша віра, вона повинна якось, щоб воно було видно. Віра без діл мертва, чи не так? Наші справи, вони повинні підтверджувати нашу віру. Інше місце Писання пише, що і біси вірять, і тремтять, но вони не міняються. Але нам Господь подарував таку велику милість, нам не показав те, що бачать біси. Вони вірять тому, що вони бачать. А ми, улюблені, віримо тому, що ми прочитали, нам сказали, ми почули і повірили, відкрили своє серце, щоби Господь увійшов і там мав оселю. Але щоб ми могли відкрити для Ісуса Христа, щоб Він увійшов в моє серце і твоє. Знаєте, я роздумувався над цим, і коли в об'явленні Іван пише: «Ось стою і стукаю», каже Господь, ось стою і стукаю. Я зауважу одну таку річ, що ручка від дверей, вона знаходиться зсередини. Вона знаходиться зсередини. Якщо я відкрию, то Господь зайде. Нема ручки знаружи, бо якби було по-іншому би писало, Господь би не стукав, Він би увійшов і тоді би робив порядок. Але настільки велика милість і любов Божа, що я, якщо відкрию, тоді Він увійде. Хто має Ісуса Христа, той має життя. Оцю ручку нам потрібно відкривати. Але ліпше, улюблені, ліпше, коли Господь уже там, не стоїть за дверима нашого серця, а в нашому серці, і Він живе, і Він панує. І кожен куточок нашого серця, Він відданий для Господа. Нехай Господь благословить кожного, щоб, ідучи ми по цій земній дорозі, не згубились, а всі такої, як ми є, в свій час, коли Господь підніме церкву свою, щоб ми там знайшлись усі разом. Амінь. Будемо молитись.